Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. Десятирічна донька співачки Камалії Мірабелла потрапила до лікарні. Про це зірка повідомила у соцмережах. Наразі дівчинка в Охматдиті з переломом руки зі зміщенням. Їй надали оперативну медичну допомогу, за що співачка неабияк вдячна лікарям Охматдиту. Цитую. Мірабелла, на жаль, потрапила в біду, впала з електросамоката і отримала серйозний перелом зі зміщенням. Завдяки оперативності, вмінню та великому серцю наша дівчинка вже на шляху до одужання. І також у своєму пості артистка звернулася до батьків, чиї діти користуються електросамокатами, та наголосила на необхідності постійно нагадувати дітям про правила безпеки, щоб такого не було. Вовчиці Винника атакували його колишнього продюсера. Про це, про те, як йому ледь не знесли сторінку в, е, в соцмережах, повідомив сам Олександр Горбенко дописом у своєму Фейсбуці. Цитую. Пару днів секта свідків другого пришестя Олешки писала скарги на мої останні публікації, одну з яких еф бе видалив. Усі вихідні у себе в групах вони біснувалися у танці святого Віта, вигукуючи високоінтелектуальний псалом свого апостола «Гуртом і батька легше бити». Я подав апеляцію, еф бе оперативно вибачився та відновив публікацію. Напевно, Олешка забув передати своїй пастві мій давній постулат: де ви вчились, там я викладав. Пару днів е, секта свідків другого пришестя е, писала ось ці скарги. І от така атака відданих фанатів е, Винника спричинила, е, нещод... спричинена нещодавньою реакцією Горбенка на спробу Олега повернутися в український шоу-бізнес з новою піснею. Щоправда, так і не повертаючись до України. Горбенко виклав такий довгий і детальний допис про неадекватну поведінку Винника перед втечею, що насправді ніякої благодійності з Німеччини Олег не займається і складної хвороби в нього не було і немає. Ну а в коментарі до нього доєднався ще й продюсер Вадим Лисиця і розповів про ганебний виїзд Олега Винника за кордон в багажнику авто. Зауважимо, що у свіжому пості Олександр вчергове е, показав своє зневажливе ставлення до екс-підопічного, кілька разів написавши його ім'я з маленької літери. До речі, свою реакцію на повернення Олега Винника дала співачка Оля Цибульська. Давайте послухаємо ексклюзивний коментар співачки для Ж В Л.
Оце, знаєте, як, як чоловіки деякі є в житті. Він тебе обманув, обдурив, покинув, десь швендяв з якоюсь, притулявся, говорив їй, як він любить, як без неї не може, а потім нашвендявся, через два роки приплився і каже, я без тебе не можу. Я б такого мужика на поріг не пустила, а дівчатам вирішувати. Мені здається, що вже пора набратися здорового глузду і розуміти, що артист з України і український артист – це два різних артисти.
Вперше в жіночому лікарі «Нове життя два» з'явиться зіркове камео. Уже в сьогоднішніх серіях найулюбленішого медичного серіалу на глядачів чекає поява виконавця хітів «Гарно так» і «Де моя любов живе» Владислава Чижика, більш відомого за сценічним псевдонімом Чів. Співак щиро розповів про свій перший досвід зйомок. Давайте послухаємо.
Це була моя маленька мрія потрапити, бути трохи ближче до кінематографу, тому що я завжди, коли пишу свої пісні, я надихаюсь фільмами, серіалами. Тому я ставлю таку маленьку галочку для себе.
І хоч своїми акторськими здібностями Владислав, ну, жартома не надто пишається, співак радіє, що зйомки у «Жіночий лікар. Нове життя два» подарували нове життя його пісні «Де моя любов живе».
Я з, із задоволенням написав би щось спеціально для серіалу, для фільму. Це було б класно. Та й, можливо, якщо я піду на курси якісь <laughs> акторські, боже, цього разу я, наступного разу я зможу ще й поговорити.
Ну, але насправді Чів не єдиний співак, який знявся у серіалі. Хто ще з зірок українського шоу-бізнесу з'явиться в наступних серіях «Жіночого лікаря. Нове життя два», дізнаєтеся вже дуже-дуже скоро. Новий сезон, як завжди, о двадцятій на один плюс один Україна. А на сьогодні все. Звісно, про всі інші новини і все, що станеться протягом цієї доби, розповім уже завтра у ЖВЛ в сніданку з один плюс один о цій же порі. Гарного дня!
Прем'єра. Гра про кмітливість нації. Клуб одного відсотка з двадцять другого вересня щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.